Друзі, до вашої уваги ще одна сливочка від компанії SPARK SEEDS. Від даної компанії в цьому році у нас дуже багато помідорів. Сливочка теж в цьому році показала себе дуже класно по стійкості до хвороб. Це така теж середня сливочка, дуже класним насиченим кольором. Вона більш так середня сливочка по вегетації, по терміну дозрівання. Нав'язала теж дуже багато плодів. Кисті десь по чотири-п'ять плодів. Більша половина вже дозріла. Має таку більш співвідношення довжини до ширини, більш так до круглої. Не є така довга видовжена. Ось в середньому вона ось така. Ну, колір в неї дуже класний. По плотності вона дуже тверда. Хоч вона вже достигша. В ящиках вона не буде взагалі мінялася. Достигла вона вже десь на процентів шістдесят. Дивіться, які класні вирівняні плоди, якого гарного кольору. Десь так в середньому, мабуть, по грам вісімдесят вона буде мала. Зараз ми її зважимо, виміряємо брікс. Глянемо, чи вона солодка. Ще її ми не пробували на смак. Вона сливочка дуже гарна. На пасту, на томатні соки. Просто супер. По своєму кольорі. І по виходу. З хворобами на протязі сезону боролася вона дуже гарно. По ній ніяких не було таких дорікань. Були такі, що дійсно хворіли, що тільки за ними треба було і дивитися. То дана сливка тримала себе до останнього часу. Ну, вже осінь, що тут ніч не зробимо. Вже більше місяця ми нічим її не кропимо. Падають вже добрий тиждень дощі, но фітофтори на ній теж незамітно.
По своїй структурі, як більшість сливок, вона двохкамерна, дуже плотна, стінки в межах десь сім міліметрів. Приємно на смак, шкірка в неї твердовата. Для закваски чи для консервування цілими вона піде дуже добре. Зараз виміряємо брікс, скажемо, що вона по солоду у нас. Брікс з даної сливки досить хороший. п'ять і два. Це хороший середній брікс. В загальному сливка показала себе дуже класно. Теж на цей рік одна з кращих сливок. І тут не видно, кажу, ми трави вже давно не рвемо. Тримаємо її, щоб вони нам берегли наші помідори. Тепер як і від сонця, так і часом від приморозків. Дуже класно, транспортабельно, з хорошим смаком. Дуже класного темного кольору сливка. Так що, кому цікаво, ставимо лайки. Підписуємося, не забуваємо про коментарі. Пишемо про свої сорти і гібриди, які ви вирощуєте. Можливо, щось з цього, що ви вирощуєте, попробуємо ми в наступному році. Всім хорошого дня і гарних врожаїв.